Усім привіт, друзі! З вами знову Максим і запрошую вас на моє нове відео. І сьогодні я вам покажу топ-5 найкращих модів на супергероїв. Тому сідайте позручніше, ну а ми розпочинаємо.
І перший
Поїхали! Перший мод, який я вам покажу, це Marvel Superheroes. У цьому моді з усім відомих супергероїв є Залізна людина, Капітан Америка, Людина-павук, Чорна пантера, Людина-мураха та багато інших. Якщо чесно, то суперздібності у цьому моді такі собі. Є репульсор у залізної людини, є ось така бомба та ось такий меч. Ну, я думаю, ви зі мною згодні, що це так собі. Також тут у нас є Мьольнір, ось такий топор, і я чомусь не розумію, чого ми їх можемо підняти, якщо ми звичайна людина, а не Тор. Чому так? І більш за це, у цьому моді Тора навіть немає, щоб ви розуміли. Тут є також щит Капітана Америки, який тут є, ну і суперздібності пророблення, якщо чесно, так собі. Тому я поставлю його на останнє місце і ставлю цьому моду 5 балів з 10. Хочу показати це HeroesExpansion. І я вам об'ясню, чому цей мод стоїть на цьому місці. Тому що тут супергероїв самих дуже мало. Я розумію, що він там супер круто пророблений, тут все для виживання зроблено, але все одно героїв дуже мало. Давайте я вам покажу, наприклад, Тора. Тора, Тора, Тора. У нас тут є його молот, Мьольнір, та також є його сокира. Ми надіваємо цей костюм, беремо, давайте, сокиру, наприклад. І тепер ми можемо користуватись силами Тора, но тепер, щоб їми користуватись, нам потрібна от така ін'єкція. Буду називати її так, ми її випиваємо, і ми тепер можемо ставати Тором, і ми ним, в принципі, є. Ми можемо на буквочку X із нашої сокири ось такі молнії випускати. На буквочку М ми можемо... Давайте провіримо, нажимаємо на М, і у нас от така блискавка. Це справді дуже круто. Ми можемо літати навіть якось, я не знаю як, але якось тут літати можна. Якщо ми нажмемо на оцей плюсик, то можемо нажати на наш Мьольнір, і тут у нас покажуться сили, які ми можемо використовувати.
Щоб їх відкривати, нам потрібен, як ви бачите, опит. Тобто ми вбиваємо якихось поганих мобів і можемо відкривати більше суперсил. Тут суперсили більш детальніше пророблені. Давайте, наприклад, я візьму ще людину-павука, щоб його сили активувати. Давайте ми виколемо цю штучку і вколимо, де це воно? Ось, Spider Powers. От така червона ін'єкція. Ми її вколюємо, надягаємо наш костюм, а також, щоб стріляти паутиною, нам знадобиться ось такий веб-шутер, який ми ставимо от сюди. Ну, у нас на руках, не туди поставив, секундочку, от сюди у нас на руках появляються ось такі браслети, за допомогою яких ми можемо літати. Ось, наприклад, от така паутіна, яка нас притягує. Тут є також електрична павутина та багато іншої. Також ми можемо на букву X отак нашими очима робити. Я не знаю, що це означає, але ми так можемо. Далі на букву В ми включаємо собі ось такий літальний режим, за допомогою якого у нас з рук ось такі штуки виповзають, і ми можемо тепер літати. Далі на букву М, якщо ми її нажмемо, ми можемо лазити по стінкам. І ще тут є дуже-дуже багато різних корисних здібностей, які я вам показувати не буду. Скачайте мод і подивитесь самі. У нас йде просто дуже крутий мод, який мені подобається. Це у нас Typical Heroes. Цей мод має на собі дуже багато супергероїв. Тут є декілька героїв із месників, з DC, ось, наприклад, Кіборг, Супермен, Шазам, Флеш, Чудо-жінка і багато інших. Цей мод я поставив на третє місце, тому що модельки наших костюмів дуже добре пророблені. Тобто ми можемо надягти оцей арк-реактор і на букву по стандарту букву, зараз я подивлюсь, яку. Ось у нас є Suit Information, давайте Alt поставимо. І на буквочку Alt, зараз я тут понастраю, тому що в мене тут трошечки погано все робить, наприклад, на H. І ми тепер можемо на букву Alt дізнаватись інформацію. На букву H ми можемо перетворитися так, тобто дуже-дуже круто. Маску ми, на жаль, знімати не можемо.
Ну, а зате у нас є ось стільки багато суперсил. На букву R ми активуємо репульсори, ми ось так можемо стріляти репульсорами, можемо з лівої руки, можемо з правої руки, а можемо з двох відразу. Наприклад, у нас також зліва є ось така земля, також дуже красиво пророблено, ось такі там швидкість у нас є. І саме головне, це в нас ось Weapon System. Ми бачимо то, що Scroll Weapons це в нас буква N. І на букву N ось ми, наприклад, ось такі лазери беремо, суперрепульсори, які були у фільмі «Месники. Війна нескінченності». І вони тут також є. Далі у нас є ось такі штуки, які нас відкидують. Тобто вони також можуть відкидувати мобів. І ось так я навіть не встиг цю лошадку подвинути, а вона вже померла. Ну ладно, обідно. Так, потім у нас є ось такий ножик, яким ми також можемо битись. Та ось така ракетниця, яка також була у фільмі. <laughs> У багатьох фільмах вона була, тому не буду навіть казати у якому. Також, якщо ми нажмемо на букву Б, то ми собі вмикаємо ось такий режим польоту, і за допомогою нього ми можемо літати. Наприклад, якщо ми ось тут у нас пишеться те, що Scroll Flight Modes, то ми на букву В можемо пролистати, зробити собі ось таку штучку і дивіться, наскільки швидко ми літаємо. Це дійсно дуже круто. Мод дуже-дуже-дуже крутий, тому якщо ви хочете, можете скачати і подивитися на нього самі, на всіх інших героїв також. А ми з вами продовжуємо і йдемо до другого місця. І, до речі, я цьому моду ставлю, ну, давайте 7 з 10, дійсно, є йому чим виділитись, но от, наприклад, мені тут здається, що мало також костюмів і мало суперздібностей у багатьох костюмах. Ну, якщо судити так, то 7 балів. Усе, переходимо до наступного моду. Як ви, напевно, здогадались, на другому місці я поставив мод Fisk Superheroes. Я поставив цей мод на друге місце, тому що тут дійсно дуже-дуже багато супергероїв, які дуже-дуже круті.
Звісно, вони не так добре деталізовані, як у минулому моді, але їх тут набагато більше і суперздібностей тут також більше. Наприклад, ось давайте ми виберемо кого, не знаю. Наприклад, доктора Стренджа, ось він тут є. Беремо, надягаємо цей костюм, і ми можемо на букву С використовувати ось такий щит, який багато раз показували у фільмі. На букву В ми також можемо вибирати якісь там, не знаю, ілюзії. Тобто ми можемо себе розмножити. Це чомусь не спрацювало, але в мене мало по кругу ось тут багато клонів бути, і це може дійсно запутати. Мод дуже-дуже крутий, йому також є виділитись чим не тільки костюмами супергероїв. Тут є ось такі штучки, ось такі стійки, всякі різні оружия для наших героїв. Наприклад, давайте ще візьмемо ми з вами, ну не знаю, когось, наприклад, Віжн. Ось, давайте Віжена візьмемо і попробуємо його натягнути. У нас тут також є ось такий на букву С супер-мега луч з нашого камня разума. І на букву В ми можемо проходити через стіни. Це також, вроді би, показувалось в фільмі. Я вже не пам'ятаю, але це все одно дуже-дуже-дуже круто. І я застряг. І цьому модові я поставлю, давайте 9 балів. Він дуже крутий, но от якщо б трошечки зробили кращі текстурки супергероїв, то було взагалі 10 із 10. Ну а ми переходимо до наступного моду. І як ви, напевно, вже всі здогадались, на першому місці стоїть просто неперевершений мод Super Heroes Unlimited або Legend. В переводі це означає безлімітні супергерої, якщо хтось не знав. Ну тут просто неймовірно багато супергероїв. Ну дивіться, в Марвелі тут вони дуже круто деталізовані. На вигляд вони такі собі, але якщо ми надінемо, наприклад, ось цей костюм, то він виглядить просто неперевершено. Тут також є ось така вкладка для костюмів Залізної людини. Тут є від Марка 1 по Марк 21. Кстати, я не розумію, чому тут немає, наприклад, там Марка 85, Марка 50, но це не так важливо. Тут у нас також є ось такі альтернативні костюми. Ось такі тут є Флеш, ось Шазам я бачу. Не знаю, їх дуже-дуже багато. Ось, наприклад, Халк, оцей гладіатор з фільма про Тора.
Отут у нас також є Людина-павук, Віжн. І ось тут у нас також всякі різні пушки, штучки, нушки для наших героїв. Ось, наприклад, ось такий кейс для залізної людини Марк 5. Я думаю, всі знають цей кейс, багато бачили. І подивіться просто на цю текстуру, вона просто неймовірна. Це дійсно дуже круто. Також тут є ось такий браслет, наприклад, для залізної людини Марк 7. Ми просто нажимаємо на літерку R і до нас летить ось такий суперкрутий костюм. Тут у нас є також супергерої з DC, Супермен, Бетмен, Чудо-жінка, Флеш, це я не знаю хто. Джокер тут є, також ті, які мені не знайомі. Можете написати у коментарях, хто це. І цей мод дійсно найкрутіший, який тут є. Чому я його поставив на перше місце? Моделі наших героїв, кількість цих героїв. І цей мод, він не просто про героїв, він на все. Тобто тут є дуже багато чого. Тут є нові всякі різні штучки, нові механіки. От, наприклад, подивіться, як ми плаваємо під водою. Це на новій версії тільки додалось, по-моєму, 1.13. Но на версії 1.7.10 ми плаваємо ще круче, чим на 1.13. Це просто неймовірно. Тут дуже багато чого. Ось, наприклад, матеріали всякі є, ось такі костюми, Легасі, я не знаю, що це означає. Ось тут залізна людина, тут є багато дійсно чого крутого. І якщо ви хочете скачати цей мод, то переходьте за посиланням у коментарях і дивіться на нього. Давайте я вам покажу якийсь хоч один костюм. Наприклад, давайте я вам покажу якогось... О, Венома давайте покажу. Ось ми його надіваємо, і якщо ми нажмемо на літерку, яку ми маємо поставити ось тут, Armor Key, це щоб знімати маску. Но якщо ми надінемо костюм Венома і нажмемо на F8, у мене така клавіша стоїть, то ми на нього перетворимось. На букву H ми можемо ось такі крила вмикати, можемо літати. На букву X у нас ось так рот відкривається. І суперспособність наша — це ось такі щупальці, дуже-дуже противні. На літерку B ми можемо ось так язиком рухати. На літерку В у нас ось така штука <laughs> якась незрозуміла.
На літерку, наприклад, R, ми можемо ось так нашого симбіота розтягувати і як людина-паук літати ось так. Кстати, анімація тут така <laughs> собі. Fisk Superheroes набагато краще. Тут просто присідає він. Ладно, мод <laughs> дійсно дуже крутий. І якщо ви хочете. О, ви бачили цю анімацію? Дуже крута. Якщо ви хочете, то можете його скачати. Ну, а я вам говорю всім приємного дня, доброго всім дня також. І всім пока. А чому я лажу по стінам? А, я ж цей Веном. Ну ладно, добре, давайте. Всім пока. Пока-пока.